Чи справді строки дії відстрочок за постановою сорок п'ять скоротили до тридцять першого березня двадцять п'ятого року? Як Мінекономіки роз'яснило цю ситуацію? Чи потрібно інформувати Т Ц К про заброньованих? Та які зміни у Кодексі законів про працю щодо дистанційної роботи та відряджень ухвалила Верховна Рада? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень із двадцять четвертого по двадцять восьме березня. Поїхали! До завершення чинних відстрочок, наданих військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки або через Дію, залишилися лічені дні. Якщо не перебронювати працівників за оновленими правилами до тридцять першого березня двадцять п'ятого року, то з першого квітня їхня відстрочка втратить чинність. До першого квітня підприємства, які отримали оновлений статус критично важливих, можуть скористатися послугою швидкого бронювання та забронювати працівників без очікування сімдесяти двох годин. За інформацією фахівців Дії, заяви на бронювання, подані тридцять першого березня за спрощеною процедурою, опрацьовуватимуться ще протягом доби після цієї дати. Щоб встигнути забронювати працівників до першого квітня, необхідно анулювати попереднє бронювання та подати списки на нове бронювання. Весь процес триває не більше доби. Результат бронювання буде позитивним, якщо військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, обіймає посаду на критично важливому підприємстві та отримує зарплату не менше двадцяти тисяч гривень у період відстрочки, уточнив персональні дані та не перебуває у розшуку. Важливо, за наявності у працівника статусів у розшуку або порушення правил військового обліку Дія блокує бронювання. Тому залишаються лічені дні, щоб працівник встиг оновити цей статус, поки діє попередня відстрочка, а підприємство встигло забронювати його наново. Зверніть увагу, якщо під час бронювання в Дії виникає помилка, що працівника не знайдено в реєстрі військовозобов'язаних або зазначено, що він не працевлаштований, необхідно заповнити спеціальну Google форму. Уважно внесіть всі необхідні дані та очікуйте результат розгляду заяви на електронній пошті. Детальніше про бронювання з першого квітня на безоплатному вебінарі третього квітня. Фахівці Мінекономіки роз'яснили ситуацію, яка склалась щодо відстрочок для значної кількості заброньованих військовозобов'язаних за порядком номер сорок п'ять.
В результаті автоматичних змін у Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також у мобільному застосунку «Резерв Плюс» строк дії відстрочок для цих осіб було зменшено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте ця дата має вирішальне значення саме для заброньованих за постановою сімдесят шість. Мінекономіки у листі уточнило, що відстрочки, надані військовозобов'язаним відповідно до порядку сорок п'ять, є чинними протягом терміну, на який вони були надані. Строк дії відстрочки вказується у посвідченні та у повідомленні про зарахування військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік. Відстрочки можуть бути анульовані відповідно до пункту шістнадцять порядку номер сорок п'ять. Обмеження щодо строків дії відстрочок до тридцять першого березня, наданих до першого грудня, у рамках постанови сімдесят шість не застосовуються до відстрочок, наданих згідно з порядком сорок п'ять. Для приведення у відповідність строків дії відстрочок, наданих за порядком сорок п'ять, Мінекономіки рекомендувало Міноборони забезпечити наявність в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, а також у мобільному застосунку «Резерв Плюс» актуальних відомостей про відстрочки та їх строки дії. Щодо своєчасного внесення в реєстр відомостей про відстрочки або їх анулювання, відповідно до пункту шістнадцять порядку сорок п'ять, буде скоординовано роботу Т Ц К. Маєте запитання з приводу бронювання за постановою сорок п'ять, яка має обмежений доступ? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. Ми вже повідомляли, що представники Т Ц К подекуди вимагають, щоб підприємства повідомляли про оформлення бронювання за порядком сімдесят шість або вимагають витяг з порталу «Дія» як підтвердження відстрочки. Міноборони у листі від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року підтвердило нашу позицію, зазначивши, що згідно з порядком бронювання номер сімдесят шість бронювання здійснюється за списками, поданими для бронювання через портал «Дія». Після формування списку переведення на спеціальний військовий облік здійснюється автоматично. Інші дії щодо оформлення відстрочки не передбачені порядком сімдесят шість. Отже, підприємство, яке забронювало працівників за порядком сімдесят шість, не зобов'язане інформувати в Т Ц К про таке бронювання. Також зауважу, що з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року бронювання через портал «Дія» не передбачає формування витягу про бронювання. Однак інформація про відстрочку від призову відображається у військово-обліковому документі, що має таку ж юридичну силу, як і паперова версія. Фахівці порталу «Дія» проінформували про заплановані зміни щодо можливості формування витягів, але офіційних оновлень ще немає. Детальніше про зміни у бронюванні та військовому обліку дізнаєтесь на курсі «Військовий облік та бронювання. Практичні рішення». Заключні бонусні уроки виходять вже тридцять першого березня. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми Публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. двадцять шостого березня двадцять п'ятого року уряд схвалив законопроект від двадцять четвертого березня двадцять п'ятого року номер тринадцять сто тридцять два, який вносить зміни до Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності під час воєнного стану щодо особливостей подання звітності у період дії воєнного стану або стану війни. Зміни передбачають відновлення обов'язку подання статистичної звітності, що була призупинена з лютого двадцять другого року. Згідно з новими правилами буде визначено перехідний період у три місяці, протягом якого респонденти, які не звітували під час воєнного стану, повинні подати інформацію за весь період, коли звітність не подавалась. Цей обов'язок не поширюватиметься на підприємства оборонно-промислового комплексу, а також на осіб, чий бізнес або діяльність знаходиться на територіях активних бойових дій чи тимчасово окупованих територіях. Вони повинні подати звітність протягом трьох місяців після скасування воєнного стану. Встигати за всіма кадровими подіями та звітами легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до Кодексу законів про працю України на базі законопроекту сто один шістдесят чотири прим один. Зміни стосуються надомної та дистанційної роботи. Особливості направлення працівника, який виконує надомну або дистанційну роботу, в службове відрядження встановлюються трудовим договором про надомну або дистанційну роботу. При цьому для дистанційників установлені додаткові вимоги. Так, у разі необхідності направлення працівника, який виконує роботу дистанційно у службове відрядження, працівник зобов'язаний проінформувати роботодавця про своє місцезнаходження будь-яким зручним способом, у тому числі з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Також уточнюється, що пункти відправлення працівника-дистанційника у відрядження та пункт, до якого працівник повертається з відрядження, встановлюються роботодавцем за погодженням із працівником під час узгодження маршруту поїздки та зазначаються у наказі про відрядження. Ще одна новація. За погодженням із роботодавцем працівник може працювати на умовах дистанційної або надомної роботи у разі навчання його дитини віком до чотирнадцяти років у закладах загальної середньої освіти за дистанційною формою здобуття освіти відповідно до наказу або розпорядження керівника такого закладу освіти. Зразки трудового договору про надомну та дистанційну роботу наведені у нашій рубриці «Документи».
Експерти Національної асоціації адвокатів України обговорили проєкт нового трудового кодексу, зокрема його адаптацію до сучасних економічних умов та викликів воєнного стану. Трудовий договір, незалежно від його виду, укладається в письмовій формі державною мовою у двох примірниках. При цьому трудовий договір, укладений в електронній формі із накладенням електронного підпису, вважається укладеним у письмовій формі. Закріплені наступні види трудових договорів: безстроковий, строковий, про сезонну роботу, договір з нефіксованим робочим часом, учнівський трудовий договір, трудовий договір з домашнім працівником, про надомну та дистанційну роботу. Також передбачене поєднання умов трудових договорів різних видів. При прийнятті на роботу, укладення трудового договору, видання наказу про прийняття та повідомлення податківцям є обов'язковим. При цьому роботодавець інформує працівника про таке повідомлення протягом семи днів з дня його направлення у спосіб, визначений трудовим договором. Приділяється увага правильності оформлення наказів про звільнення. У ньому необхідно вказувати фактичні обставини, що стали причиною звільнення, підстава, за якою припиняються трудові відносини, з посиланням на відповідну статтю Кодексу закону. Розписано процедури звільнення за систематичні порушення трудових обов'язків. Факт порушення фіксується роботодавцем шляхом складання акта в довільній формі. Також визначено порядок дій у разі поновлення працівника на посаді за рішенням суду та у разі набрання законної сили рішення суду апеляційної чи касаційної інстанції, яке скасовує судове рішення про поновлення працівника на роботі. За долею нового проєкту Трудового кодексу слідкуйте у нашій рубриці «Новини і статті» на kadroland. У квітні двадцять п'ятого року продовжує діяти воєнний стан, а це значить, що продовжуємо застосовувати норми закону двадцять один тридцять шість. У квітні, згідно з статтею сімдесят три Кодексу законів про працю України, є святковий день двадцяте квітня, Великдень, який традиційно припадає на неділю. Оскільки під час воєнного стану не діє правила перенесення вихідних днів, передбачене частиною третьою статті шістдесят сім Кодексу законів про працю, то двадцяте квітня є звичайним робочим або вихідним днем залежно від графіку роботи, який не переноситься на понеділок двадцять перше квітня. У такому разі норма тривалості робочого часу при стандартній п'ятиденці для квітня двадцять п'ятого року становить двадцять два робочих дні і сто сімдесят шість годин. Квітень – це гаряча пора для кадровиків, адже необхідно подати низку звітів за перший квартал двадцять п'ятого року. Не пізніше сьомого квітня слід подати звіт з праці за формою один П В місячна за березень та за формою один П В квартальна за перший квартал двадцять п'ятого року.
Крім того, по одинадцяте квітня слід подати звіт про кількісний та якісний склад державних службовців за перший квартал двадцять п'ятого року, який подається Національному агентству України з питань державної служби. Працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною третьою, четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, але не довше, ніж по восьме травня включно, тобто по останній повний день дії воєнного стану. І пам'ятаємо, що перебування у відпустках без збереження зарплати через воєнний стан не включається до стажу, що дає право на щорічну відпустку. тридцять перше березня – це останній день дії відстрочок, оформлених за старими правилами через Дію або за рішеннями Мінекономіки. Уже з першого квітня бронювання відбуватиметься за загальними правилами, про що ми вже з вами проговорили вище. А ще у квітні на kadroland стартує новий курс бронювання практикум із невирішення нетипових ситуацій. Не пропустіть! На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви зможете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть у коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер один kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.